Шановні колеги, партнери, представники державних органів, український паливно-енергетичний бізнес сьогодні працює в надзвичайно складних умовах. Але крім зовнішніх викликів, ми зіштовхнулися з серйозною системною проблемою – запровадженням щомісячного фіксованого авансового внеску податку на прибуток для всіх автозаправних станцій. З 1 грудня 2024 року кожна ліцензована АЗС, незалежно від розміру чи місця знаходження, щомісячно змушена сплачувати від 30 до 60 тисяч гривень. І ось у чому головна несправедливість, яку ми бачимо. АЗС у невеликому селі і велика мережа в місті платять однаковий податок. Це означає, малий і середній бізнес потрапляє в абсолютно неконкурентні умови. Початківці просто не витримують цього фінансового тиску і змушені закриватися. А той, хто працює чесно, зрештою платить більше, ніж тіньовий сектор. Це не просто припущення, це факт. За перші 4 місяці дії цього закону було анульовано майже 300 ліцензій. І це ще не все. Через бюрократичні затримки деякі підприємці досі змушені сплачувати податок навіть за непрацюючі об'єкти. Процедура анулювання ліцензії може тривати до 20 робочих днів. Уявіть, податок платиться з того, чого фактично вже не існує. Які наслідки? Це питання має турбувати нас всіх. Це вбиває малий і середній бізнес, особливо в регіонах, де АЗС – це не просто точка продажу, а часто єдина інфраструктурна ланка, єдина точка доступу до пального, електрики, води, зв'язку. Ми вже бачимо шокуючі цифри. У прифронтових областях Харківській, Запорізькій, Сумській, Херсонській близько 35% АЗС вже закрились або готуються до цього. Це стимулює тінізацію. За нашими оцінками, до 20% обсягу продажу переходять у тінь. Без ліцензій, без сплати податків, без дотримання стандартів безпеки. Це зменшує надходження до бюджету. Так, у грудні-січні держава отримала 586 мільйонів гривень авансових внесків. Але ж втрати від закриття легальних підприємств, втрати ПДФО, ЄСВ набагато, набагато більше в середньостроковій перспективі. І це підриває соціальну стабільність. Втрати бізнесу – це не просто цифри, це втрачені робочі місця, це демографічний відтік з регіонів, це падіння купівельної спроможності. Що ми пропонуємо як асоціація? По-перше, диференціювати авансові внески залежно від реальних обсягів реалізації пального. По-друге, запровадити пільговий режим для нових АЗС, податкові канікули або зниження ставок у перші роки. По-третє, розробити чіткий механізм для непрацюючих АЗС. Податок не має нараховуватись на об'єкти, що не працюють. Четверте, передбачити відтермінування анулювання ліцензії. Незначна затримка в 5-10 днів не має блокувати роботу підприємства. П'яте, головне – забезпечити повернення або перенесення переплати, аби чесний бізнес не втрачав свої кошти. І шосте, пропонуємо розглянути особливі умови Для АЗС, які працюють в прифронтових регіонах. Наша мета проста і зрозуміла. Ми не говоримо про уникнення податків. Ми говоримо про справедливість, прозорість і життєздатність бізнесу. Ми глибоко віримо, що державна політика має підтримувати тих, хто працює легально, створює робочі місця та сплачує податки, а не створювати умови, в яких, на жаль, стає вигідніше піти в тінь. Ми вже передали всі наші пропозиції до профільних органів і відкриті до діалогу. Запрошуємо вас до співпраці. Разом ми зможемо змінити правила гри на чесні, з повагою та вірою в справедливу і сильну Україну. Ваша асоціація паливно-енергетичного бізнесу. Гуртом сильніші.